Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Що вищі сили приготували для вас? Доленосні моменти майбутнього. Два варіанти вибираєте. Ви балансуєте. На даний період відбуваються зміни, внутрішні, зовнішні, але вам потрібно протистояти. Ви маєте інформацію або отримали інформацію, або розуміння того, що на даний момент відстоювання пріоритетів власних кордонів, боротьба. Тобто для того, щоб або ж пропрацювання. Е, є розуміння того, що поки що визначеності нема. Є обставини ситуацій, які, в яких відбуваються зміни, але немає остаточного результату. Але ж все одно від вас є потреба діяти, боротися, протистояти, йти до цілі, до отримання результату, бажаного результату. Ви рухаєтесь, наскільки це можливо, але проходите дану трансформацію, балансуєте в цій ситуації. Поки що ви маєте розуміння, маєте знання, інформаційно ви розумієте тільки те, що є, іншого поки що ви не маєте шансу, вибору. Поки що так. Для вас те, що відбувається в вашому житті, поки що так. Далі ми дивимося, що ваші вищі сили приготували для вас. Нова емоційна ситуація. Інформація, що стосується взаємовідносин, зустріч якась, буде запрошення. Емоційно ви будете задоволені тим, що буде відбуватися. Але буде потреба відстоювати свої пріоритети, вірити в себе і затверджувати особисту владу. Тобто те, що ви керуєте своїм життям. Програються абсолютно енергія, ситуація, особливо те, в яких енергіях ви знаходитесь. Емоційно ви задоволені даною ситуацією, але на даний період оце протистояння, відстоювання власних кордонів і затвердження особистої влади, те, що Можливо, ви деякий період не вірили в себе. Відчувається присутність бездіяльності страхів, нерозуміння. Отримавши інформацію або маючи з часом, тому що те, що внутрішньо відбувається, ви балансуєте. Чіткого затвердження або впевненості в собі ви не мали. Це зараз ми говоримо, що вищі сили приготували для вас. А вони приготували для вас наповнення, емоційне наповнення від того, що ви візьмете владу в свої руки над своїм життям. Так, вам прийдеться відстоювати свої життєві пріоритети, але ж це ваше життя. І завдяки тому, що ви зрозуміли своєчасно, ви й будете відчувати емоційне наповнення. Ви зробите свій вибір, ви визначитесь. І оця впевненість в собі, яку ви отримаєте завдяки вищим силам, тим шляхом, яким ви йшли, ту інформацію, яку ви отримали. Так, ви балансували, але ж ви визначитесь. Це не шлях подальшого розвитку, це шлях впевненості, це визначення, впевненість в собі, отримання саме влади над своїм життям і цілеспрямованість завдяки ресурсності. Ви маг в своєму житті. Ви і раніше повинні були це відчувати, але чомусь ні, чомусь так не було. Ви лише балансували, але ви як метелики виходите з своєї клітки, в якій ви знаходились. Тобто в тих обставинах, в яких ви знаходились, вони не давали вам можливості. Можливо, при взаємодії з імператором в партнерських стосунках ви не діяли, тому і була конфліктна ситуація. Або ж ситуація, яка приводила вас до внутрішнього роздрайву. Ви розуміли, що так не повинно бути. Ви розуміли, що потрібно діяти. Потрібно трансформуватися, тобто змінити внутрішньо, очиститись від негативу, позбавитись.
Пройти трансформацію, наповнитись, відпочити. Тому що від життя потрібно отримувати насолоду, позитивні результати. Задоволеним хоча б так, легко не буває, але ви повинні бути задоволеною тим, що ваша праця, те, що ви вкладаєте свої ресурси саме в якусь справу, в реалізацію планів, проекту, вона дає вам результат. Ви наповнюєтесь стосовно того. Соціальне спілкування, взаємодія, нові стосунки, взаємовідносини. Це те, що відбувається в процесі. А от ваш внутрішній роздрайв раніше не давав вам відчувати тієї, того наповнення. Тому що ви були незадоволені, ви не були впевнені в своїй ресурсності. Ви не розуміли, що вам робити. А тому що ви влади над своєю, ви не вірили в себе, ви влади над своїм життям не мали. На даний період, будь ласка, перший варіант. Все в ваших руках. Визначайтеся і дійте. Ніхто не говорить, що легко буде досягнути стабільності, стабілізувати. І внутрішньо, і зовнішньо. Але щастя, радість прийде до вас. Позитивний результат, придбання нерухомості будинку, родинні стосунки. Хтось, можливо, одружиться. І буде свято вашій родині. Але ніхто не говорить, що буде легко. Але ви керуєте, і ви будете насолоджуватись, ви будете задоволені тим, що отримаєте в майбутньому. Так, вам потрібно пройти трансформацію. Трансформуватись. Тим більше прийшов час. Дії, взаємодії, спілкування, ізобілія, якого ви досягнете. Але це майбутнє. Саме головне, що ви повинні відстоювати свої життєві пріоритети, визначитись, бути впе-, бути впевненою в собі або впевненим в тому, що ви ресурсна, самодостатня, або ресурсний самодостатній. Ідіть в трансформацію, вийдіть з шляху балансування, невизначеності, визначайтесь і розумійте лише одне на цьому шляху, що ви досягнете бажаного. І ви з цією впевненістю, як би важко не було, ви повинні рухатися. Так і ви отримаєте результат.
Туз пентаклів – це саме той шанс, якого, можливо, ви дуже довго очікуєте, але от саме дана інформація, яка вам надається, це саме шанс перейти на новий етап розвитку, розвиватися, отримати, досягнути. Звертайте увагу на те, які думки або ідеї приходять до вас. Це відповіді на ваші думки. Родина. Корні цієї ситуації в емоційному розладі з кимось із членів вашої родини. Ми поможемо виправити положення. Ви повинні винести з цієї ситуації ті уроки і дозволити собі отримати внутрішній спокій. Те, що хочуть вам підказати вищі сили і майбутнє, так, інформація є, але так як одним із послань, насамперед, якщо ви знаходитесь в ситуації, конфліктній ситуації, і партнер не має бажання йти на зустріч, взаємодіяти, то приймайте рішення. Приймайте рішення, визначайтесь, і якщо до вас приходять якісь ідеї на даний момент, не відкидайте їх. Ви повинні розуміти, що прийшов час саме діяти і саме діяти вам. Якщо ви вбачаєте в даних стосунках можливість будування при подальшій взаємодії, ідіть на зустріч. Трансформація в спілкуванні, саме час провести її. Саме час йти на зустріч в реалізації своїх бажань. А особливо, коли це стосується родини. І ви отримаєте позитивний результат, яким ви будете наповнюватись. Ви відчуєте емоційний, емоційне наповнення, задоволення стосовно того результату, який ви отримаєте. Так, декілька ситуацій програється по першому варіанту, особливо стосунки, якщо ви маєте розлад між, в стосунках з партнером, або ж загалом ваша реалізація, якої би сфери життя це не стосувалося, тому що тут загальні енергії, тому що ви не впевнені були в собі, ви не визначалися. А прийшов час пройти трансформацію, пройти, як би тяжко не було, і досягнути стабільності. Відчути насолоду від життя, від результатів, які ви отримаєте внаслідок визначеності, відстоювання пріоритетів, власних кордонів, від того, що ви будете впевнено рухатися в реалізацію саме тих планів, які у вас є, визначившись з подальшим шляхом. Ви амбіційна, цілеспрямована людина, але чомусь в якийсь період свого життя ви втратили себе, цілеспрямованість, та, яка є в вас, розуміння, впевненість в собі, то прийшов час повернути самому себе і отримати результати, позитивні результати, якої би сфери життя це не стосувалося. А вищі сили вам підкажуть. Вони вже підказують про те, що ті ідеї, які приходять до вас, не відкидайте, реалізовуйте. А те, що, можливо, є розлад в стосунках, вищі сили допоможуть вам розібра- розібратися в даній проблемі, а вам потрібно діяти, так як я попередньо вам надала інформацію стосовно ваших подальших дій і стосовно того, що приготували для вас вищі сили. Перший варіант, дякую. Що вищі сили приготували для вас? Доленосні моменти майбутнього. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Спілкування, взаємодія, відродження стосунків, взаємодія саме з оточуючими, нові енергії, нове спілкування, нові партнерські стосунки. Вищі сили надають вам можливість розуміння того, що або приводять ваше життя, приводять в ваше життя саме тих людей, з якими ви можете будувати подальші взаємні стосунки. Але поки що відбувається спілкування, взаємодія. Визначеності ну, немає, але ви йдете шляхом. Спілкування, взаємодії для подальших результатів в ваших партнерських стосунках. Поки що ви отримуєте задоволення, наповнення від даного спілкування. Закінчився певний шлях в вашому житті, життєвий шлях. Так, ситуація, можливо, закінчилась, і ви вільні. Скоро з'являться нові можливості бути щасливою. Лише відпускати потрібно минуле. Так, ви перемогли. Ви повинні насолоджуватись саме тим результатом, який ви отримали. Ви пройшли певний шлях або реалізували саме проект, вирішили саме ті питання, які були на вашому шляху.
Але ви отримали достатньо прекрасний результат. Ви перемогли. Ви відчуваєте себе переможцем, і вищі сили вам аплодують стосовно того, що відбувалося в вашому житті, той результат, який ви отримали, для вас це колосальне задоволення або позитивний результат. Тобто ваш шлях, ваші ідеї, плани, реалізація їх, отримання позитивного результату, саме ваші дії, ваші ідеї, ваші плани, стовідсоткове влучення і отримання саме того результату, до якого ви прямували. Але цей період в вашому житті закінчився. І ви повинні переходити і йти далі до інших проєктів, планувати, діяти. І саме час. Тому що в вашому житті від вищі сили вам говорять доленосні моменти майбутнього, початок наступного життєвого етапу, неочікуваний прогрес, позитивні зміни завдяки вашим попереднім діям. Ви розумієте, що на прикладі того, що відбувалося в вашому житті, ви отримали нагороду, саме той результат, завдяки вашим діям, завдяки вашій боротьбі, протистоянню, реалізації. Ви досягли бажаного. Можливо, хтось досяг більше, чим бажав, або більше, на чим міг розраховувати. Особистого життя чи сфери реалізації це стосується. Загалом це не... Це загальний розклад. В кожного свої плани, в кожного свої пріоритети життєві, які були в минулому, або питання, які потрібно було вирішувати. Цілі в кожного різні, але саме головне, що ви отримали позитивний результат, ви вийшли переможцем. Але й надалі ви можете діяти. Діяти, розвиватись, планувати і реалізовувати ці плани. Переміщення, мандрівки, позитивні зміни в вашому житті. Можливо, є потреба, відрядження, але вам потрібно йти в нове. Наскільки б ви не бажали залишитися там, де ви є на зараз, почувати на лаврах свого, своєї перемоги, досягнень, свого успіху. Вам говорять про те, що ви повинні визначитись і йти далі, використовувати шанси, які надаються вам на зараз. Трансформація закінчилась. Ви чітко розумієте саме, можливо, і так. Можливо, чомусь закінчиться певний етап в вашому житті, закінчення. Ви проходили трансформацію. І ви закін... ви пройшли її. Ви є переможцем в даній ситуації. Ви пройшли пресне, ви отримали силу. Силу знання, наповнення. І тепер ви повинні діяти. Енергетичне наповнення. Але у вас є бажання, у вас є мрії, і ви бажаєте їх реалізувати. Реалізовуйте. Прийшов час. Ситуація по справедливості. Є плани, реалізовуйте, відсікайте. Негатив. Те, що відбувалося раніше в вашому житті, це все вже відбулося. Наскільки б ви не знаходилися в негативних емоціях, наскільки б ви, можливо, не були, перебували в переживаннях стосовно того, що так не реалізуєте, так не досягнете, ви вже проходили певний шлях, ви вже діяли, ви вже визначалися, але не отримували результата. Не мали можливості. Але вам говорять про те, що саме зараз неочікуваний прогрес в вашому житті, і саме зараз ви повинні діяти. Відсікти те, що вам не потрібно, залишити. Визначитись і йти в тому напрямку, або в реалізацію саме того проєкту, планів, вирішення ситуації, визначення пріоритетів і подальше будування подальших планів для того, щоб досягти саме того рівня, саме тієї стабільності, саме того, чого ви бажаєте. Доленосний момент майбутнього. Будь ласка, отримуйте. Якщо ви діяли, якщо ви проходили трансформацію, то вам говорять про те, що закінчилось, ви отримали силу. Пора діяти далі. Ви в безпеці. Архангел Михаїл прийшов вам сказати про це, що він захищає вас від негативної енергії, ваших рідних та близьких людей і ваш дім. Ви повинні вірити. Загалом ви повинні вірити не тільки в себе, а й в вищі сили. І розуміти те, що вищі сили допомагають вам і разом з вами. Вони проходять певний шлях, підтримуючи вас, надаючи вам сили, інформацію. Якщо ви в чомусь не впевнені, то покладіться на вищі сили, вони направлять. Вони дадуть вам сили енергію для того, щоб досягнути бажаного, для того, щоб закінчити даний шлях, реалізацію саме того, де, куди ви йдете, реалізацію проєкту, досягнення цілі, отримання результату. Але ви повинні вірити, що вищі сили направлять, допоможуть. Саме в той момент, коли вам буде недостатньо розуміння інформації, віри, можливо, комусь. Ви в потрібний момент отримаєте це все. Але ж і розумійте те, що наскільки вищі сили не захищали вас, не направляли, не допомагали, не захищали, ви повинні самі діяти, тому що доленосний період. Відсікайте момент бездіяльності, знаходження в негативних емоціях. Ні, не зараз. Був період трансформації, коли було тяжко, емоційно, енергетично. Внутрішньо ви були не готові, але закінчився певний період, закінчилася трансформація. Ви перемогли, ви пройшли. Саме зараз для вас в майбутньому відкриті шляхи, відкриті можливості. І прийдуть нові можливості. Миттєвий прогрес в вашому житті. Неочікуваний, але ви досягли, ви отримуєте шанс. Будь ласка, користуйтесь. Якої би сфери життя це не стосувалося. Можливо, взаємодія, партнерські стосунки, те ж саме, можливо, відродження. Вищі сили надають вам можливість. Ви взаємодієте, вони вас чують. При тому, як ви отримали дану інформацію саме зараз, по даному розкладу, те, що ви отримали зараз, і ви маєте розуміння, що відбувається в вашому житті, хоча це загальний розклад, я розумію, що в кожного дана інформація може програватись в різних сферах життя, або в особистому, або в сфері реалізації. Загалом, загалом, я вам скажу лише одне, що вищі сили чують вас. Вони надали вам інформацію, щоб ви розуміли, що вони вас чують. Бажаєте отримати інформацію? Проговорюйте, звертайтеся до них. Ви отримаєте. Вони наповнять вас саме тим розумінням, нададуть підтримку саме там, де ви будете потребувати. Магії Таро українською, до зустрічі!